І ще хотіла запитати, чи можу я тобі, наприклад, на карту скинути хоч якісь там сто-двісті гривень, бо знаю, що ти займаєшся картоном. Хотіла б долучитися до збору, але такого, щоб там макулатури ніякої немає, а грошима могла б трішечки долучитися до цього збору. Підскажеш тоді, куди можна скинути?
Бачити, що люди, які долучаються, хочуть отримати наліпку і поклеїти її в себе у закладі чи то в магазині. Але є такий варіант, коли ми надаємо наліпки, а люди їх не клеять. Чому? Ну, чому ви не клеїте? Ви боїтесь чогось? Чи, ну, коли це якась мережа, там є певні рамки, певні правила, які е, їм забороняють клеїти посторонні якісь там рекламні чи додаткові акції. Але це коли ФОП Конотоп, будь-який магазин, їх багато в Конотопі, які долучаються до акції, здають картон, ми даємо їм наліпки, але ми приїжджаємо повторно забрати картон, і ми їх не бачимо. Чому? Хтось хоче отак от мати таку наліпку і мати гордість за свій заклад, що він долучився до цієї акції, а хтось взагалі не хоче. Люди, клейте наліпки, це круто.